Давайте тунель. Тунель. Тунель там. Ульт- ультраскладне завдання зараз буде. Якщо я його виконую, то я просто бог цієї гри. Залізний тунель. Побудувати тунель з гарматних веж, соло гном та тільки гвинтокрили з теробороною. Чат, це нереально. Це нереально. Це Unreal. Unreal. Це неможливо, чат. Так, рандом чотири сімсот. <clears throat> Рандом чотири сімсот, чат. Ой, туманний лабіринт. Створити хаотичний лабіринт з юнітів.
More gold is required.
Боже, що той чат джі пі ті
A toast!
видумує?
We met many years ago upon a dusty road.
О,
You, a humble priest, and me a feeble rogue.
Job's done.
Компот п'ятсот гривень тунель.
Job's done.
Налаштовуємось.
О, ще плюс п'ятсот від компота. Генріх, до речі, я пропустив трохи ваше завдання. Та, з мас-хілом дуже круто. Придумано. Я грав, пам'ятаю, тіньового мисливця плюс е... алхіміка. Так, ну ще п'ятсот від компота, це вже в нас ві ай пі, ві ай пі, ві ай пі. Рівень, так. Чат, ну мені треба якусь вежу поставити, мабуть, та. Ну, так не хочеться. І давайте все-таки без веж. Будемо максимально нагліти.
Job's done.
Деревини нема на вежі. Я отак от зроблю. Просто лісопильнею заблокую нас. Все, ми тут в, в, глух, в глухому селі. А самі пішли базу нагло ставити. Треба грати нагло. Якщо в нас нема війська. О, я згадую, у мене колись такий був реквест взагалі без героя грати. Я там таке чудив.
Ну ось, дивіться, як воно буде. Добрали цю точку, тепер прикидуємо, де буде головна база. О! Привіт, блукач.
Job's done.
Ну, те, що в нього один герой, це добре. Очікуємо, що там зараз ще мільярд тролів підійде. Ну, гірський король тут відбивається як справжній воїн. Як справжній воїн тут відбивається. Паралельно вежі будуємо. Ну, все-таки добре, що я поставив, почав зразу головну будівлю будувати. Чат, що думаєте? Якщо б я тут вежі почав будувати, я би був, мабуть, дуже позаду.
Job's done.
Так, будую вежі для оборони.
Job's done. Job's done.
Троль прийшов. Ну, він черевики купив. А я думаю, йому допоможуть черевики, якщо я буду його оточувати. Боже, як же він тих, тим тролем блокує. Ну добре, чат, і черевики йому допомогли, реально. Але мене троль той підблокував. Так би я його не випустив.
Upgrade complete.
Так, ну добре. Тут трішки оборонних веж поставимо.
More gold is required.
Job's done.
Ось і захистили наше містечко.
More gold is required.
Треба подумати, звідки ми тунель будемо тягнути. Або звідси прямо дуже нагло.
Our forces are under attack.
Звідси, мабуть, з червоної. Отут форт за грейдом.
Upgrade complete.
Морського короля качаємо до третього.
Ну і нам ще різця треба. Без різця, якщо чесно, не вистачить нам взагалі дерева.
Job's done.
Поїхали за різцем.
Upgrade complete. Research complete. Our forces are under attack.
О, в оточення попав. Пророче, пророче. Куди ти попав в оточення?
Build more farms. Upgrade complete.
Job's done.
Ой-ой, а ферму треба. Може, цей огр тут зараз е, мене переїде.
Build more farms. Job's done.
Добре. Основну місію ми виконали.
Our forces are under attack.
О, тіньовий мисливець.
Job's done.
Так, секретні тактики. Єнота на розвідку відправляємо.
Our town is under siege.
О! Ти що, профік? Мене так пушити. У мене тут так база забудована, що якщо він зайде всередину, він не вийде.
Upgrade complete.
Він не вийде звідси.
Research complete.
Це не зовсім залізний коридор. <laughs> Скоріш за все, це орк, якого ми впіймали.
Job's done.
О, вівки.
Upgrade complete.
Ой, багато вівок.
Job's done.
Добре, чат. Треба його пушити тут.
Job's done. Our forces are under attack.
Разу втік. А, я ж можу гвинтокрилів будувати, так? Я ж можу гвинтокрилів будувати.
I can't build there.
Ой, чат, як він епічно втік.
Job's done. Job's done.
Ну, йдемо червону точку забирати.
Upgrade complete. Upgrade complete. Our forces are under attack.
Ой, він побив мою цю овечку.
Job's done. Research complete.
Боже, знову гірський король тут проти мега-огра б'ється.
Upgrade complete. Research complete.
Так, ну звідси, чат, починається історія. Будуємо гарматний цей.
Job's done. More gold is required.
Job's done. Research complete.
Качаємо гірського.
Job's done.
Вбиваємося тут.
More gold is required. Not enough mana. Upgrade complete. Upgrade complete. Job's done. Job's done.
Бараки будує. А наш єнот наш все бачить. Єнот наш все бачить.
Job's done. Job's done.
Роблю castle. Ой, в нас просто гірський король якийсь кілер. Дві пари кігтів плюс дві пари рукавичок.
Job's done.
Чат, як вам ця гра?
Job's done.
Здається, що вже якась нереальна каточка.
Upgrade complete.
Все-таки вінець візьму. Інвіз. І ще черевики, мабуть, куплю.
Our town is under siege. Job's done.
Каже, tower noob.
Job's done. Upgrade complete. Our forces are under attack.
Upgrade complete. Research complete.
Добре, що я купив черевики.
Upgrade, Upgrade complete.
Чат, ну краще йому нічого не відповідати, а то що забайтимо. О, дякую, котик, ти мені кепку приніс. Дякую. Все, таткові кепку принесли. Капітанська кепка. О, він купив, він зробив ці катапульти.
Job's done. Job's done. Upgrade complete. Our town is under siege.
Треба ті катапульти чимось побити.
Upgrade complete.
Ой, мас катапульта.
Job's done.
Йой, чат, та там мільярд.
Our town is under siege.
Ще й з вогнем.
Research complete.
Ну, як я маю цей тунель будувати? Може... Може ми все-таки звідси його протягнемо, чи що?
<clears throat> Ой, чатик, орк цей не дає нам нормально цей реквестик виконати. Можна звідси спробувати протягнути.
Research complete.
Legion of Doom.
Our gold mine is running low.
They came from behind. Job's done. Job's done.
Our town is under siege. Research complete.
Все, за Казмадан проїхав.
Our town is under siege. Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Job's done. Job's done. Job's done.
Inventory is full.
I can't build there. Job's done. Job's done. I can't build there.
Upgrade complete. Our town is under siege. Upgrade complete.
Job's done. Job's done.
Job's done. Job's done. Job's done.
Upgrade complete. Upgrade complete.
Job's done.
Our town is under siege.
Job's done. Job's done. Job's done. Job's done.
Our forces are under attack.
Job's done.
Our town is under siege.
Job's done.
Upgrade, complete.
I can't build that.
Our forces are under attack.
Job's done. Job's done.
Upgrade complete. Complete.
Job's done. Job's done. Done.
Upgrade complete.
Job's done. Job's done.
Upgrade complete.
Job's done.
Upgrade complete. Our forces are under attack.
Job's done.
Our town is under siege. Upgrade complete. Upgrade complete.
Job's done. Job's done. Job's done.
Upgrade complete. Upgrade complete. Complete. Our town is under siege. Upgrade complete.
Чат протягнув. <clears throat> Ледве-ледве. Боже.
Our town is under siege.
Це epic, чат. <laughs> Це просто epic. Воу. Це просто був epic. Воу.
Ще, ще, коротше, от добудував якраз, якраз, якраз добудував. Якраз та орудійна вежа вже почала бити під базою в орка, і... <laughs> і Mountain King під ультимейтом розвалив двох героїв. Капець якийсь. Я думав все. Я, якщо чесно, все. Я коли там було п'ять катапульт з вогнем, я думаю, ну, все, це, не, це вже не виконати. <laughs> Добре, чатик, ми мусимо пробігтися по ньому. Ну тут, правда, такий був трохи недобудований. Одну, одна вежа тут фактично дотягувалася. Але по факту під оцими вежами, та, тут фіналочку дав. <laughs> Чат, дивіться, це просто epic. Ну, добре, що опонент не вийшов е, і дав фіналочку. Я насправді переживав, що опонент ще вийде. <laughs> Слухайте, ну, реально, от добре, що замовник продумав... Добре, що замовник продумав завдання з гелікоптерами. Реально, якщо б не гелікоптери, я би це точно не виграв. Тут хоча б я гелікоптерами міг відбиватися. І віверн побив. Компот каже, чотири з п'яти даю за трошечки недобудований. Ой. Ну, коротше кажучи, от якщо оце от вважати повноцінним коридором, та? Тобто, по суті, оця вежа, вона якби вже до бази опоненту дострілює, та? Тобто, ну, по, по, по суті, це от повноцінний коридор. Ну, він прямо такий, оці дві вежі, вони якраз дотягуються. Оця я не впевнений, що дотягується до вівтаря, але оця точно дотягується. Ну, саме головне, що вони якби, ну, бій дали. Вони якби тут атакують. Якби по пророку тут постріляли. Це просто якийсь Unreal. Як ми його тут розвалили на low H P гірському королі. Топ, топ. Це топ. Компот каже, давайте ще на другій карті. Ну, давайте ще. Компот, давай, давайте зроблю залізний тунель два тоді. Давайте, давайте можу залізний тунель два ще, ще зіграти.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.